Друзі, вітаю! Сьогодні третій випуск про абсурди окупаційної влади на лівобережжі Херсонщини. Нагадую, мета цієї програми – показати, як російські пропагандисти малюють картинку з паралельного світу. За нею стоять брехня, маніпуляції, недолугість окупаційного керівництва. Мене звати Анастасія Друсінова, це ефір «Цирк з лівого берега», і ми починаємо.
Та панове, на сцену виходять найсмішніші, найбрехливіші російські маріонетки з цирку імперської фантазії. Абсурд і фальшиві сцени. Клоунів багато, правди мало. Іронічний розбір та спростування вигадок окупантів лівого берега Херсонщини.
Тож у минулому випуску ми розповідали про тих, хто створював та створює фейки для окупаційної влади, а саме про Кирила Стремоусова, його пасенка Ярослава, Євгена Брикова, подружжя Шелестенків Геннадія та Олени, відомих як Крокодил Гена та Княжна. І от, до речі, Крокодил Гена, напевно, хотів похвалитися вмінням працювати у фотошопі і виставив оце фото. На ньому очільник Кремля Путін із журналісткою-колаборанткою, дружиною Шелестенко Оленою, тою, що княжна. Це такий собі патріотизм у стилі контрол-С, контрол-В, скопіювати, вставити. Хотіли похвалитися близькістю до царя, а натомість показали лише недолуге вміння працювати у фоторедакторі. Фейкове фото, ну як і обіцянки русского міра, що можна було ще очікувати. Що ж, а ми переходимо до теми нашої сьогоднішньої зустрічі, а саме туризм в окупації. Як окупанти влаштовують туризм на лівобережжі Херсонщини та брешуть про тисячі відпочивальників на березі Чорного і Азовського морів. Поїхали розбиратися. Ну і як тут взагалі не згадати заяви окупантів про готовність прийняти понад сто тисяч туристів на тимчасово окупованій території Херсонської області упродовж курортного сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що ж, почнемо з незаконного голови окупаційної адміністрації Каховки Павла Філіпчука, невгамовний фрік. От зараз бачимо якраз підтвердження цим словам.
Тож бачимо, що Філіпчук, ну, знає, як треба відпочивати, щоб показати всі свої дивні таланти та підтвердити свою неадекватність. До речі, на своєму телеграм-каналі він опублікував фото з таким написом: «Ангели оберігають Каховку». У соцмережах вже відреагували на це фото і написали: на лівобережжі поспіла конопля, і до Філіпчука почали прилетати янголи. Шкода, що це всього лише хмара, а не літаюча тарілка з інопланетянами, що прилетіли відібрати собі піддослідних для експериментів. Шановні інопланетяни, звертаюся до вас. Якщо раптом ви нас чуєте, будь ласка, заберіть саме цих екземплярів з лівобережжя і можете не повертати ніколи. Ну а далі мова піде про заяву незаконного губернатора Херсонщини Володимира Сальда на Петербурзькому економічному форумі. Там Сальдо заявив про високий туристичний потенціал Херсонщини. Каже, білий пісок, два моря, сонце – все є. Лишилася, мабуть, дрібничка – припинити обстріли, окупацію і воєнні злочини. У розділі інвестицій Сальдо можна побачити чіткий план. Руйнуємо інфраструктуру, утискаємо права місцевих жителів, фотошопимо брошурки з морем і пальмами. Крім цього, Сальдо продовжує робити гучні заяви про будівництво сучасного курортного міста на Арабатській стрілці. Насправді, видавати чуже за своє – це не вперше для Сальда, адже окупанти видають за нове будівництво клініки відновленого лікування професора Козявкіна. Саме цю клініку пропонували включити в програму України «Велике будівництво» як багатофункціональний реабілітаційний центр Intermedical Eco City. Вгору про неї не раз вже писала. Ну, що ж, Сальдо любить відкривати двічі одне і те ж. Якось у Херсоні він, до речі, відкрив два рази один і той самий фонтан. Цікаво, на що він сподівався, що люди не пам'ятають цього. А вас я закликаю писати нам у коментарі. Бачу, що у нас є новий підписник у спільноті. Дякуємо вам, Антоне, що обрали нашу спільноту для підтримки у Ютубі. Закликаю всіх інших приєднуватися також до нашої спільноти.
Тож продовжуємо. А що там із курортним сезоном? За повідомленнями руху «Жовта стрічка», у Генічеську окупанти готувалися до приїзду російських туристів. Місцевих мешканців просили не відпочивати на основному пляжі з дев'ятої задля власної безпеки. Цікаво, чому так? Щоб не зруйнувати картинку нібито ідеального відпочинку, чи щоб місцеві люди не розповіли правду про окупаційний режим приїжджим? Місцевий дорівнює неблагонадьожний. Ну, а що там на пляжах окупованої Херсонщини? Чи багато туристів? Давайте поглянемо. Як бачимо, людей ну, майже немає. Та окупанти малюють картинку стурбованості безпекою місцевого населення. На пляжі окупованого Генічеська пройшов профілактичний рейд. Співробітники ем че ес та представники так званого казачества нагадали відпочивальникам, що навіть у зоні бойових дій можна втопитися. Та, мабуть, забули уточнити, що можна не тільки втопитися, а й підірватися на символі русского міра.
Местным жителям и гостям города о правилах поведения возле воды и раздали тематические листовки.
Купаться здесь не рекомендуется.
Ну, а знаєте, що ще мені кинулося в око? Що е, вони дно не обстежили, але на пляжі встановили шезлонги та конструкції для затінгу. І як це так виходить, що <laughs> дно не обстежено, купатися не рекомендується, а шезлонги стоять і все обладнано для того, щоб там відпочивати. Правда, що людей там зовсім то і немає. І от ми бачимо, це от, мабуть, ті самі туристи, які заполонили пляжі окупованої Херсонщини у новітніх пляжних костюмах, зелених одностроях та хутряних папахах. Отакий от туристичний сезон. Друзі, а «Вгору» працює для вас та розповідає про Херсонщину. Дякуємо всім небайдужим глядачам та спільноті за підтримку. І щоб надалі інформувати вас про важливе і створювати більше підбірок про колаборантів, будь ласка, підтримайте нас, долучіться до спільноти або підпишіться на спонсорство на нашому Ютубі. На екрані ви зараз бачите, де шукати кнопку спонсорства, а лінк на монобазу додамо у коментарі. Ну а ми продовжуємо. Вгору зробила ще підбірку відео, як відпочивали люди на херсонських морях до війни, ну і як тепер. І зараз ви побачите оті тисячі туристів, що приїхали цього року відпочивати на окупованих курортах Херсонщини.
До повномасштабної війни туристи відпочивали у готелях, туристичних базах. А куди окупаційна влада планувала заселяти відпочивальників зараз? Адже майже у всіх приміщеннях живуть російські військові. Про туризм на окупованій Херсонщині розповів нам заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Давайте подивимося, що він нам розповів.
Росіяни розповідали про те, який рай на землі буде на окупованих курортах Херсонщини. Насправді, абсолютна більшість місць розміщення, турбази, готелі, пансіонати перетворилися на місця, де вони, де відпочивають солдати, на арабатські стрілці, це ті, хто навчаються на полігоні, ті, яких прислали. Коротше кажучи, вони стали військовими об'єктами. Частина, які там залишалися більш-менш переважно дрібні, малі, середні пансіонати, стали використовуватися військовими, яким давали відпустку, і до них приїжджали сім'ї. Не обов'язково сам військові, а Росгвардія, поліція, Ф С Б, весь силовий блок. От, з ним, з ними часто траплялися всякі веселі історії, як вони з здивуванням реагували, коли над ними пролітали українські ракети або дрони, бо чомусь сім'ї вважали, що Україна вже давно переможена, Росія вже всіх перемогла, і як це, хто тут насмілився, значить, виявляється, по Криму летить і прилітає дуже добре.
Ну, тож, як бачимо, на курортах відпочивають місцеві жителі, а не туристи, а в готелях та базах розквартирувалися російські військові. І, до речі, а що там у Залізному порту? Окупаційна адміністрація з урочистим пафосом відкрила новий будинок молоді. Новий, тобто збудований. А хоча навіщо, якщо можна просто відібрати у господарів пансіонат «Оксамит», перефарбувати стіни, повісити нову табличку і вуаля, місце для промивання мізків молоді готово. Інновації у тому ж таки дусі руского міра.
Тут колись були туристи, море, відпочинок, тепер так звані творчі студії, хоча які там творчі студії, пропагандистські студії. Творчість, мабуть, якщо і є, то полягає в тому, щоб придумувати нові назви для захоплених будівель. Назвали це все «Будинок молоді». Класика жанру – побудувати нічого не можемо, вкрасти можемо завжди. Ну і, звісно, як без фанфар, відкриття супроводжувалося звітами про розвиток регіону, які чудово звучать на фоні грабунку, обстрілів і руйнації. Ну а що ж там із купальним сезоном? А купальний сезон скасовано, у воді знайшли ентерококи. На початку липня окупаційна влада раптом виявила, що море на Херсонщині більше не курорт, а бактеріологічна ванна. Купання заборонили через ентерококи – бактерії, які чудово ілюструють рівень усього російського вторгнення, шкодить і повзе у воду без запрошення. Пляжі Генічеська, Арабатської стрілки тепер не для відпочинку. У підсумку сезон великих туристичних надій на дні, хіба що для ентерококів, для них тут тепер повний all-inclusive. Але чомусь цим здобутком Сальдо не хвалився на пітерському форумі. Цікаво, чому? Пишіть свої версії у коментарях. Та повернемося до туристів. Як зустрічають туристів псевдожурналістів у Олешках? Російська пропагандистка взяла коментар у місцевого жителя. Давайте подивимося, що відповів чоловік.
Встречают настороженно. Журналисты у них впервые за долгие месяцы, но по-доброму дают советы.
Він пристібався до тебе, ти останавливаешься і стоїш. Тільки смикнешся, вибігати.
А, а, то есть надо остановиться, да?
Ну, ну.
Советы от местных, вот так.
Все правильно, просто стій, чекай, поки до тебе прилетить привіт із вибухівкою, і тоді розповідати про прекрасне життя на окупованих територіях не треба. Проте не тільки люди, а й тварини висловлюють своє ставлення до окупантів та колаборантів. У окупованому Криму на власника сафарі-парку «Тайган» Олега Зубкова напав лев. Для довідки, це саме той Зубков, який у дві тисячі двадцять другому році вивіз до Криму тварин із міні-зоопарку в Каховці. Чоловік на своєму ютуб-каналі розмістив відео, показуючи, як особисто викрадав тварин із міні-зоопарку, а саме єнота, двох камерунських кіз, трьох ондатр, двох носух та нутрій. Крім цього, Зубков причетний до вивезення червонокнижних тварин із заповідника Асканія Нова. На відео від дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Зубков підписав договір із ем, псевдодиректором заповідника Дмитром Мещеряковим про вивезення тварин. Тож, окрім бойових гусей, яких вигадала російська пропаганда, у запальному мозку росіян може виникнути нова назва бойових левів.
Якщо вже навіть фауна півострова протестує, значить карма таки існує, а іноді може і підкрадатися ззаду. Ну а що там у Скадовську? А в окупованому Скадовську незаконно зареєстрували так звану Федерацію лазерного бою. Її очолив депутат окупаційної Херсонської обласної думи Ігор Черній. Про це повідомило видання «Мост». Правда, чим насправді буде займатися ця організація, невідомо, скоріше боями на лазерних мечах для приманювання туристів на заміновані пляжі Скадовська. Тож, шановні глядачі, на сьогодні у мене все, а ви пишіть у коментарях, які у вас враження від третього випуску програми. Також, якщо ви побачите новини з окупаційних пабліків, від яких волосся стає дибки, будь ласка, пишіть нам на чат-бот у Телеграм та у коментарі під цим відео, і ми обов'язково розглянемо їх у наступних ефірах. Ну і наостанок хочу ще раз вас закликати підписатися на нашу спільноту, тому що працюємо ми для вас, розповідаємо про Херсонщину для вас також. Дякуємо всім небайдужим глядачам та спільноті за підтримку. Ну і щоб надалі ми інформували вас про важливе і робили більше підбірок про колаборантів, будь ласка, підтримайте нас, долучіться до спільноти або підпишіться на спонсорство на нашому Ютубі. І от зараз якраз ви бачите на екрані, де шукати саме кнопку спонсорства, а лінк на монобазу додамо у коментарі. До речі, от у нас є новий підписник, е, точніше, е, новий е, член нашого спонсорства на Ютубі. Закликаю вас також е, приєднуватися і зробимо так, щоб голос Херсонщини було почуто. Дякую вам, що були сьогодні з нами. Бережіть себе і на все добре.